Ці дрони це передав Василь Костюк і Любомир Тхір. Це мої друзі-підприємці. Багато дуже допомагають. Так, ми приїхали сьогодні в Херсон, і ті дрони ми привезли від Василя Костюка і Тхір Любомира, які багато допомагають фронту, і в Херсонщині в тому числі. Тому тут є два дрони гексокоптери на 6, на звичайні камери, 6 двигунів, є одна 12 FPV і дві FPV 7. Ті дрони зроблені, якісь зроблені своїми руками, якісь складені нашими руками. Це завдяки Ростику Новосельському, який взяв організацію на себе. Дякуємо і дякуємо тим, хто донатить, дає гроші. А вам нехай Бог благословить і дає сили продовжувати нищити ворога.
Доброго дня! Хочемо подякувати всім небайдужим людям, які допомогли у зборі на ці дрони. Дрони будуть вже сьогодні займатися бойовими завданнями на лівому березі. Дякуємо всім небайдужим. Слава Україні!
Героям слава! І будуть точно робити свою роботу і долетять до адресата. Тому долучайтеся кожного разу до дронів, до ребів. Ми таким чином пришвидшуємо перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон.